На захід України рухаємося трасою міжнародного значення. Їдемо туди, де зустрічаються межі трьох країн. Лісовою дорогою везуть прикордонники. І ось вона, найзахідніша точка України. До Словаччини нам залишається всього лише 5 кроків, а з Угорщиною нас розділяє річка Тиса. Шоломон – так угорською називають крайнє село на заході України, Соломонове – українською. 1500 мешканців і лише половина з них українці за походженням. Нас зустрічають гостинно просто серед вулиці.
Прошу каву.
Василь Дагулич живе тут від народження, був місцевим депутатом.
Державі.
Знає кожен двір і кожного у дворі. Везе нас на екскурсію.
Амбулаторія, ну, місцева медицина у нас тут. У нас тут капельницю можуть зробити, кардіограму роблять, кров, кроме біохімії роблять.
У село провели газ, та через високі тарифи соломонівці повертаються до опалення дровами. Але селяни тут з гордістю кажуть – у нас багате село.
Ну, при теперішній податковій політиці, та як що йде до нас, розумієте, наша сільська рада дуже багата і має гроші, і будуємо, і воду вон собі ведемо за свої вже гроші.
Мешканців Соломонового годує близькість кордону. Є робота на залізниці, заводі, який поруч, у кафе та на заправках вздовж траси, на митниці та у прикордонній службі.
Хтось ходить, торгує, хтось іде товар з Венгрії возить, на базарі торгує, хто як може.
Молоді в селі більше, ніж літніх жителів. Практично у кожній родині більше 2-3 дітей. Альона виховує двох синів.
Ми тут дурачимось.
А саме більше ми сиділи в планшеті.
Вони поєднують ігри у планшеті з дворовими і спортивними забавами. Замість сигналізації в Соломоновому – сусідська пильність.
Ми не привикли двері, наприклад, замикати, що десь ми пішли, у нас двері відімкнуті. Ну, зато у нас сусіди є, що які подивляться.
Біля сільради нас зустрічає голова села. Каже, найбільше в Соломоновому хочуть, щоб відкрили пропускний пункт зі Словаччиною, як обіцяли кілька років тому.
Сполучення з іншою країною завжди приносить, скажімо, додатковий заробіток для людей, додаткову роботу.
Ми помічаємо на державних будівлях по два прапори – український та угорський. Вплив угорської громади тут завжди був потужний, а віднедавна місцева діаспора домоглася, щоб двомовність стала офіційною.
Вони говорять, чому їм не скористатися цією нагодою, коли їм держава дозволяє розмовляти на угорській мові, писати звернення на угорській мові, щоб прапор угорської держави висів у нас на будівлях.
А як ви вважаєте, чи не може виникнути такої ситуації, як, наприклад, з Росією?
Є інколи такі розмови, що таке може бути, але я дуже сподіваюся, що до цього не дойде. Скоріше за все, що це будуть введені в оману населення, яке є угорськомовним, для того тільки, щоб якісь сили цим скористалися. І не виключено, що та же Росія.
У дитячому садочку Соломонового 48 дітей. Малюки легко сприймають двомовність, але українську розуміють далеко не всі.
De bele ne harapj abba!
А чим ви займаєтесь тут?
Mit csináltok? Тортик зроблять.
Тортик?
Тортик зроблять і квіточки зроблять.
Для таких двічі на тиждень український гурток.
Наш національний куточок. Тут є ляльки 4, дві українські, дві мадярські.
Завідувачка дитсадком Андреа Галамбуш-Лешко угорка за походженням. Одружилася з українцем, вивчила мову, тепер передає дітям любов до обох країн.
Це моя батьківщина і не хочу вийти з України. Мені тут дуже добре. Я знаю, що всі кажуть, що зарплата не така, як в іншому країні. Важко чи не важко, мусимо жити спокійно. Я дуже люблю мою село. Село люблю. А це село, моє село тут, в Україні.
Нарешті наближаємося до крайньої хати на заході країни.
Заходіть сюди, пожалуйста. Заодно коровку вам покажу свою.
Юрій Корінь живе тут з родиною брата. Їдять те, що вирощують. Гроші заробляють лише чоловіки.
Ну, считайте, почти моя зарплата вся лише на комуналку уходить. Якби не ці підроботки, типу, що ну, в Венгрію їздиш, то тоді би тут всі повмирали майже в цьому селі.
Господар хати розповідає, багато односельчан виїжджають за кордон за спрощеними умовами. Та у Юрія щодо цього є власна позиція.
У нас тут пів села, можна сказати, типу, мають двойне гражданство. Ну, я родину не предаю.
А за що ви любите Україну?
За все. Україна то наша страна.
На кордоні з'являються останні чи то крайні українські промені. Наша подорож завершена. Кажуть, якщо загадати бажання під час заходу сонця в особливому місці, воно точно справдиться. Наше бажання про мир, єдність і незалежність для всієї України. Ольга Комарова, Роман Ребрій, Закарпаття, Радіо Свобода.